Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Хочу вам показати ось цей город, що ззаді за мною. Я обробляв е, гербіцидами. В мене є відео на каналі. І от е, на серпень місяць, на середину серпня, отак виглядає цей город. А далі давайте дивитися. А, ще що хочу сказати, я його проходив е, один раз, окучниками проходив і все. Їжаками я не вспів, трошки погодні умови були зовсім не ті, так що я не вспів його зробити їжаками, тільки один раз окучниками і все. І тоді я пройшов ядами, е, точніше гербіцидами, гербіцидами відео на каналі. А зараз дивимося, що там на, на, на городі робиться. Ну, а от так от робиться на городі. От подивіться, ніхто тут нічого не рвав, не заходив. От такий от, от цей бур'янець один, він отут другий, отам третій, і город максимально чистий. Я вважаю, що це максимально чистий. Є корчі вудення, якого ще зелений, є вудення, яке вже посохло. От картопля, правда, дивіться, були сильні дощі йшли, повимивали картоплю і трошки воно поприпікається. Ну, як правило, ми таку картоплю одразу вибираємо і стараємося для курів одразу і згодувати. Так навіть його не опускаючи в погріб. От. Тут бур'янець, тут бур'янець, тобто отут, що я пройшов, то тут буквально три штуки. Далі, дивіться, немає тут ніякого бур'яну. За врожайність вам не можу сказати, бо ми ще тут на цьому городі жодного корча не викопали, тому не знаю. От тут є такі будяки, от ось тут будяки, які я їх виводив, вони були аж отак от до цього, до сусіднього городу. Я їх помаленьку вивожу, вивожу, я думаю, ще рік другий, якщо все буде добре, я їх виведу з цього городу. Отак от бур'яну взагалі немає, нема що косити. Отут, ну, загалом, от на цьому кускові, такому, як можна бачити, тут, ну, можливо, десять от таких от бур'янців. Дивіться, це, я вважаю, що це дуже хороший результат. Тому переходьте на моє відео, дивіться, чим я обробляв, як обробляв, яка пропорція, і буде вам щастя. Все, всім дякую за увагу.